Друзі, отримуйте для себе воістину надзвичайно важливе откровення. Якщо ми церква первородних, тоді у нас одне серце і одна душа. І це серце та душа Ісус Христос. Тому ніхто із сторонніх не наважувався прилучитися до першоапостольської церкви. А ті, хто робили це неправильно, наприклад, Ананія та Сапфира, померли. Тепер зрозуміло, від чого це сталося. Тому що вони не були однодушними і однодумними. Вони порушили це святе причастя до Христа. Вони пустили сатану у свої думки і в своє серце. Тоді, коли Перша апостольська церква мала найвищий стандарт єднання з Христом. Але ця пара приступила цей стандарт. Вони допустили сатану в серце та розум. Можливо, хтось скаже, ну сьогодні ж не помирають, хоча стільки гріха в церквах. Це тому, що сьогоднішня церква не має такого високого стандарту, яку мала Перша апостольська церква. Але це не означає, що ми не повинні прагнути цього стандарту. Ісус у книзі Апокаліпсис докоряє пастора Сардійської церкви: «Ти носиш ім'я ніби живий, але ти мертвий». Господь показує справжній стан сучасної церкви, говорячи, що в церкві залишилось образно лише двоє духовно живих людей. Тоді як у першій церкві було лише двоє померлих – це Ананія та Сапфира. То в останній залишилось лише двоє живих. Тому, якщо ми не маємо стандарту первородства та апостольської церкви, тоді ми не можемо приступити до небесного Єрусалиму. Ми, люди, часто сфокусовані хто на релігії, хто на зовнішності, хто на одязі, хто на нутро, хто на чому. Але що взагалі цікавить Бога і що Він говорить? Ми входимо в небо лише через Ісуса Христа. І тепер ми розуміємо, як через кров Ісуса Христа ми можемо війти туди. І це не просто так. Якщо я зробив вечерю, то можу війти в небо. Я, може, зробив вечерю, але чи став я однодушним? Адже в крові святого причастя була душа Христа. Прийнявши причастя, чи з'єднався я з Ісусом, чи став я причетним до Його тіла, чи зробився Його живим членом, чи посів Ісус перше місце в моєму житті, чи перебуваю я постійно в апостольському вченні, чи являю я всім Христа. Тільки через Ісуса ми можемо прийти на небо, тільки через Його кров, через Його тіло та через Його дух.